Апригруп, місто Київ, вулиця Грушевська, 9А, вона ж паркова дорога 2, бізнес-центр Саміт 35 тисяч квадратних метрів А-класу. Тут знаходяться ключові компанії, яким треба знаходитися в самому центрі біля Верховної Ради, біля Малинського парку. Пройдемо в лобі, подивимося цю красу. Ця будівля була апартаментами. Замовник захотів змінити призначення цієї будівлі. Наша компанія «Фільгруп» тут зробила систему вентиляції, кондиціювання опалення для таких компаній, як ІПАМ, Парімач, ВОЗ і інших компаній. Пройдемося на покрівлю. На цій будівлі встановлено холодильне обладнання LG, фінк системи, система, сумарно 2,6 МВт холода, що разом з серверами, з іншим обладнанням десь під 3 МВт холоду тут буде.